Для всіх нас знайоме таке поняття, як спалювати мости. Так, саме спалювати, а не розводити. Бо розведені мости можна знову звести. А якщо ти міст спалив, то вже новий міст на тому місці будувати не будеш. Це погана прикмета, тому що я пам'ятаю з дитинства, коли старі люди казали, якщо, не дай Господь, згоріла хата, на тому місці, на попелищі, на згарищі, де згоріла хата, нову не будують. Будують поряд, але не там, де згоріла, бо це погана прикмета, і нова хата теж згорить. Так само там, де був спалений міст, новий будувати не варто. Нічого доброго від цього не буде. Звісно, що до таких кроків спалювання мостів ми даємось вже в крайньому випадку. Це вже останній крок, на який ми наважуємось зробити. Ті кроки робимо вкрай рідко, але робимо. Тому, бува в житті я спалюю мости, хоч наміру не мала це робити. Роблю це там, де не прийму прости, хоч як не стали б прощення молити. Вкрай рідко я зважаюсь на цей крок, але роблю, бо є в усьому межі. Життя дає болючий та урок. На все дивлюсь внизу із вершини вежі. Мости нелегко завжди спопилять. Нелегко і не просто крапку ставить. Та в іншім місці інші будувать. Життя і нами, і мостами править. Мости для того, щоб по них ходить, тому міцними зазвичай будуєм. А спопилять страшніш, ніж розводить. У уяві, як робить, усе малюєм. Я спалюю. Я спалюю мости, якщо по них не гіден хтось ходити.
Не завжди було просто їх звести, але життя це змушує робити. Тому, бува, я спалюю мости, і не кожному мій крок цей до вподоби. Хоч хтось чека, що я прийму прости, на прощення не роблю навіть спроби. І не варто, тому що не оцінять те, що простили. Якщо зробили боляче хоч раз, продовжуватимуть це робити і надалі. Звісно, якщо це зроблено ненароком, ненароком завдано болю, всякі є обставини, тоді це можна зрозуміти. Хоч простити можна, але в пам'яті воно карбується, не забувається. Та є миті, коли оте прости не допоможе. Міст не вціліє, він буде спалений. Це дійсно крайній крок, на який буває не завжди легко зважитись, але доводиться. Звичайно, перед тим, ніж спалювати мости, потрібно добре все обдумати. Потрібно добре все зважити. Але є такі моменти в житті, що по-іншому поступити не можеш. Тому життя іноді заставляє спалювати, спопиляти мости.